Шанування, друзі, вітаю вас. Я Олександр Мусієнко. Сьогодні 4 липня, четвер. Ви на моєму YouTube-каналі, де я для вас проводжу традиційний ранковий брифінг з тих подій, які вважаю актуальними і цікавими. І, відповідно, такими, що ви маєте бути поінформованими, ну і аби склалася власна думка, а я поділюсь своєю аналітикою. Але перед тим, як розпочнемо, підпишіться, будь ласка, на мій канал, хто ще цього не зробив, лайк цьому відео, поширюйте, ставте дзвіночок на каналі для того, щоб якомога більше людей дивилися і бачили україномовний контент і аналітику. Сьогодні День Незалежності Сполучених Штатів, з чим я вітаю наших друзів зі Сполучених Штатів і бажаю і далі бути флагманом і таким маяком в цьому зараз, знаєте, маяком, світилом в цьому мінливому світі, де є дуже багато бурь, і все ж таки нам потрібно спільно стати, знаєте, якось тією стіною, тим рифом, який захищає цей маяк від хвиль будь-якого рівня, для того, щоб протистояти зовнішнім викликам, таким як агресія Росії, таким як інші випадки, які виникають зараз в світовій безпеці. Тобто нам потрібно бути разом, тому я бажаю всім американцям, американському народу і владі Сполучених Штатів зберігати лідерство в подальшому, тому що без лідерства США, боюсь, світ може перетворитися в хаос. Тому цього я, звичайно, що і щиро бажаю. Це перше, що хотів розпочати. Так само сказати про те, що сьогодні теж записую за відсутності електроенергії цей брифінг для вас, але є проблеми, з того, що нам говорять, в принципі, ситуація має покращуватися на кінець липня, на серпень, подивимося. Думаю, що так і буде. Свої, скажімо так, прогнози, мої прогнози ви знаєте, я їх, посилаючись на пана Кудрицького, керівника Укренерго, робив минулі відео і говорив про те, що взагалі треба відкинути зараз будь-які спекуляції про те, що світло восени взимку не буде по 20 годин, не буде добу, не буде ще щось. Слухайте, нічого не відомо, і ситуація, але ситуація, я думаю, що покращиться. В енергетиці є підстави так вважати. Головне зараз нам отримати більше систем ППО для того, щоб мати змогу це прикривати. А тут певні тенденції до покращення є. Адже одразу можу розпочати із того, що Сполучені Штати оголосили про пакет допомоги Україні, і цей пакет, він включає, зокрема, зараз він поділений, тобто він розділений. Першу частину Оголосили те, що має надійти максимально оперативно або, допускаю, уже надійшло. Ну, тому що, як правило, в питаннях зброї, її логістики, постачання, все робиться із запізненням, оголошення, як правило, робиться постфактум, коли вже озброєння тут і коли воно вже може допомагати і підтримувати нас. Отже, Сполучені Штати оголосили про пакет допомоги на 150 мільйонів доларів черговий, і там є ракети уже для зенітно-ракетних комплексів «Хоук». «Хоук» – це старіша версія Петріота, які були і які були нам передані. Вони добре себе показують. На жаль, вони не можуть збивати балістику, але вони можуть збивати як крилаті ракети будь-яких типів, так і шахеди. Тобто це посилення за будь-яких умов проти певних систем ураження ворога. Нам потрібно діяти для того, щоб особливо зараз прикрити деякі території на сході і в центрі нашої держави, де ворог особливо нахабно, цинічно почав себе вести, для того, щоб збивати якомога більше цілей. Тому зенітно-ракетні, але я про ще скажу, що нам потрібно робити і як нам треба вдарити по нахабству агресора. Тому є ці ракети. Так само снаряди до систем «Хаймарс». Це те, що дуже необхідно. «Хаймарси» себе показують надзвичайно добре, незважаючи на те, що ворог намагається застосовувати різні реби, різні приманки, різні пастки для того, щоб відхиляти ракети від курсу. Вони працюють, вони виконують завдання, вони наносять удари по об'єктах ворога і на окупованих територіях, і на території Росії, Білгородської, Курської областей. Іноді, в моменти, коли нам не вистачало артилерії, ствольної артилерії 155-105 мм, «Хаймерси» виконували функцію контрбатарейної боротьби, тобто били цільово по артилерії ворога. Це важливо, тому це потрібно. Звичайно, артилерійські снаряди 155 і 105 мм. Арта потрібна, вона виконує зараз свою роль. Подивіться, зараз на Сході чітко видно. І про це сказав головнокомандувач Збройних сил України, що ворог зменшив кількість фактично атак, зменшує напрямки, але він розширює фактично просто лінію фронту, намагаючись розтягнути. Для того, щоб вишукувати проблемні місця у нас, які можуть бути, і так далі. І, в принципі, можна сказати, що нам дуже потрібно насичувати. В чому зараз питання? Що нам ще потрібно насичувати наші оборонні порядки необхідною зброєю для того, щоб наносити ворогові ще більше втрати. Чим більше у них втрати, тим природньо, що вони будуть вимушені звужувати ділянки для ведення наступу. Що відбувається, просто варто розуміти, що Ми концентруємося, я вам про це розповідав, ворог концентрується в наступі, ми концентруємося в обороні на тих ділянках, які є найбільш загрозливі, де агресор атакує, де вони застосовують значну кількість військ, ми, відповідно, там обороняємось. І, відповідно, ці порядки треба насичувати. Ворог це бачить, і вони намагаються розтягти. Тобто вони створюють різні джерела напруги. Але якщо блокувати вчасно і правильно ці напрямки, де вони розтягують сили, намагаються, тоді, в принципі, можна буде зупинити і атаки, що зараз і роблять наші сили оборони. Дуже важко, непросто. Ворог має певні тактичні успіхи, на жаль, але вони поки що володіють ініціативою. Але видно, що наші війська роблять все можливе для того, щоб стримувати просування і те, що ворог не може розвинути оперативно-стратегічний успіх, а може вдовольнятися лише незначними тактичними локальними здобутками, це вже успіх, і це вже правильні дії в обороні, і це наслідок, зокрема, американської допомоги і допомоги наших партнерів, які дають можливість, ну, власне кажучи, триматися, зокрема, і артилерії. Так само там в пакеті допомоги міни 81 мм, ракети туди входять протитанкові, системи Javelin, AT-4 вибухівка, яка потрібна, боєприпаси до стрілецької зброї і гранати, це для оснащення піхоти, підривне обладнання і боєприпаси інші. І що дуже цікаво, що пакет містить навігаційне обладнання і технічне для забезпечення аеродромів, є там такий пункт. Це дуже цікаво, тому що я думаю, що це продовження підготовки до прийому F-16, які вже незабаром мають з'явитися і продовжувати виконувати бойові завдання. А з'являться вони, я думаю, з однією-двома системами Patriot, які нам обіцяні і мають надійти, щоб ми мали змогу краще боронитися і захищати наше небо. І взагалі зараз увага приділяється ППО, буде більше ракет і більше систем, тому що, розуміємо, ворог не припиняє атак і є цілі зараз, які незмінні у ворога. На жаль, це цивільна інфраструктура і наші міста. Тобто ворог все рівно не припиняє те, що можна назвати і те, що є ракетним терором, відверто терором, просто злочинами, коли б'є по наших містах Харків, Дніпро, Запоріжжя, Херсон, інші, для того, щоб просто деморалізувати, просто посіяти біль, паніку, розпач, розумієте? Це просто ось ці терористичні удари, за які, звичайно, треба змусити ворога заплатити. Тому що, не можна так діяти і відверто вже, коли весь світ бачить. Тому і світ мав би сконсолідуватись. І тут Як діяти? Розглядається питання, і воно зараз знову ж таки активізується. Президент України Володимир Зеленський говорив в інтерв'ю для Bloomberg. Тут слушні думки, що треба дати право, він до цього це і Philadelphia Inquirer говорив, зараз Bloomberg, про те, що потрібно дати право бити по аеродромах на території Росії, вглиб туди. Тому що це один із дієвих ефективних запобіжників проти авіації ворога, проти того, що звідти злітають літаки і потім летять, скидають каби. Ось це потрібно, ну, мати змогу робити. І зараз я бачу, судячи з того, що з'явилась новина, і я вам вчора розповідав в Defense News, і зараз те, що обговорюється, в мене складається враження, що нібито готують громадську думку і думку політикуму західного істеблішменту до того, що треба буде зробити наступний крок і дати Україні право бити ще на більш дальшій відстані на території Росії, зокрема, щоб, вочевидь, діставати, ну, дуже жирний об'єкт, як я вважаю, і потрібний це, наприклад, авіабазу «Балтімор» під Воронежем, де знаходяться російські літаки, і було би дуже добре мати змогу їх дістати і знищити там або суттєво пошкодити для того, аби вони не мали змоги вилітати, тому що вони летять в першу чергу якраз на Харків, Харківщину, ці борти. І я думаю, що зараз іде підготовка громадської думки під те, що на якомусь етапі це можна буде зробити. До речі, зверніть увагу, що ця інформація активно почала з'являтися поряд із тими даними, які наводить Інститут вивчення війни, і не тільки, що Росія знову ж таки може спробувати розширити наступ на Харківщині, зокрема, згадувався знов Золочів. І, як мені видається, це знову ж таки попередження від США і наших партнерів, що якщо Росія піде на ці кроки, то буде відповідь. А відповідь буде полягати в тому, що Україна отримає право бити по території Росії на більш дальній відстані. Взагалі у США залишається козир в рукаві, який ще є невикористаний, але який, безумовно, варто було б надати право Україні застосовувати. Це постачання літаків і, що найважливіше, які ракети. Тому що якщо мова може йти про ракети JASSM, а вони є в дальності до 500 кілометрів і є в дальності, версія в дальності до 1000 кілометрів, то ви уявляєте, який це собі козир. Тобто, наскільки це ще можна застосувати і, ну, як можна тримати ворога в напрузі. Нам це дуже потрібно, треба аеродромну мережу пошкоджувати і треба змушувати ворога створювати якраз демілітаризовану зону в аеродромній мережі. Я вже говорив до цього, до чого це може призвести.
до того, щоб літаки розсіювалися, до того, щоб пілоти перелітали на ті аеродроми, де вони раніше не літали. І на прикладі, як було з Моздоком, де зазнав катастрофи літак російський, щоб вони на незнайомій місцевості, на незнайомих летовищах вимушені були сідати, злітати, і це призводило до наслідків. Ну і взагалі там подальші наслідки – це втома пілотів, це навантаження, це авіаційно-технічний персонал, який під тиском має дуже швидко забезпечувати борти і готувати їх до польотів, що призводить іноді до помилок, головотяпства, як це називають в Росії, і не тільки. Тому сподіваюся, що це може бути розширене наше право і під час саміту так само безпосередньо в НАТО. Ну там дуже багато цікавого на сьогоднішній день з точки зору саміту уже обговорюється. Позаяк все ж таки, наприклад, є цікаві моменти. Є як плюси, так і не дуже. От, наприклад, The Telegraph пише вкотре, що британське, що партнери по НАТО попросили президента України не бути занадто різкими під час саміту з точки зору формулювань, щоб Україна не наполягала там на негайному прийомі, не була дуже критична по відношенню до НАТО, тощо, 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 тощо. Власне кажучи, з таким звернулись. Якщо ні, то будуть нагадувати про боротьбу з корупцією, що є неефективною начебто, і потрібно її посилити. Ну, власне кажучи, я думаю, що це не завадить вести діалог з партнерами, відкритий, як би там не було. І, мабуть, все ж таки, пам'ятаючи Вільнюський саміт, як він відбувався минулого року, НАТО, так, коли була критика від українського президента і така різкість, в принципі, вона правильна була з точки зору того, що НАТО не робили наступні кроки, то зараз все ж таки вони теж цього остерігаються, тому вже роблять наперед попередження, так? Ну і тут варто сказати, що НАТО шукає взагалі формулу, я вже про це говорив, розумієте, для НАТО теж якесь це новаторство. Ну от як забезпечити для України все ж таки, як не відштовхнути нашу державу і дати можливість співпрацювати з НАТО, будучи фактично, наче практично повноправний член Альянсу, але без статті 5, яка гарантує право на колективну самооборону. Завдання із зірочкою, як то кажуть, дилема ще та, ну і тут треба придумати механізм, яким чином це можна забезпечити. І тому зараз думають над цим, але, звичайно, пишуть про те, що нам потрібно боротись з корупцією, є умови і вимоги, які Альянс буде ставити. Я думаю, це правильно, справедливо, окей, нехай будуть вимоги, я думаю, що ми будемо їх виконувати в рамках річних програм. Ми рухаємося до НАТО, і я думаю, що тут має бути скажімо так, взаємодопомога, і нам Альянс має допомагати, нам Альянс має дати чіткі перспективи щодо членства, а ми, в свою чергу, звичайно, виконувати домашню роботу, в принципі, що і робиться. Зрештою, у нас іде фактично виконання відповідних програм і реформування нашої системи. Є ще над чим працювати, але, розумієте, забезпечити в повній мірі реформу армії, яка воює, це теж не так просто великої армії, дуже великої. Тому це все процес, який потребує. Звичайно, є цивільна сфера життя, верховенство права, боротьба з корупцією, свобода волевиявлення, свобода ЗМІ тощо. Це ті критерії, які у нас збігаються з так званими копенгагенськими і є критеріями для умов вступу і зближення з Європейським Союзом. І Україна домовилася, що ми виконуємо в планах безпеки і оборони реформи, ну, по програмах НАТО і тих критеріях, які вони нам надають. А по політичних, цивільних, правових і інших ми рухаємося синхронізовано, фактично критерії одні, як для ЄС, так і для НАТО. От, власне кажучи, така ситуація. Разом з тим, союзники по НАТО домовилися профінансувати військову допомогу для України не менше, ніж 40 мільярдів євро, 43 мільярди доларів на наступний рік. І про це повідомив високопоставлений західний дипломат агентству Reuters. Фактично це має відбутися. Лідери НАТО підпишуть це зобов'язання у Вашингтоні наступного тижня. А поки що генеральний секретар НАТО Столтенберг звернувся до країн-членів з проханням зберегти військову допомогу Україні на тому ж рівні, що і в роки після повномасштабного вторгнення у 2022 році, збільшивши її до 40 мільярдів євро на рік. Тобто це стабільно те, що ми маємо, і те, на що ми маємо розраховувати, воно має бути зафіксовано не менше, ніж 40 мільярдів євро або 43 мільярди доларів. Сума чималенька, власне кажучи, і, в принципі, ну, доволі таки, скажімо, багато чого можна дозволити на неї, як і, до речі, на той пакет американський, який був оголошений, я сказав про 150 мільйонів, а там ще є друга частина, це на наступні тижні і місяці, ще мільярди, 2,2 мільярди доларів, на які можна буде, на які замовляються ракети ППО, систем Patriot, NASAMS. Уже порахували, що найменше 550 ракет може бути десь приблизно поставлено. Таких замовлено і поставлено у швидкі темпи. Це щонайменше. А там побачимо. Я думаю, що Значна кількість, в принципі, надходить, і не тільки від США, від інших країн. І кількість має бути дійсно така, щоб було гарантовано, в принципі, ми маємо гарантувати, от ми маємо вийти на цифру, коли ми знаємо, що 85-90 ракет Росія виробляє от на місяць, от у нас має бути цифра, яка ці ракети зіб'є. 20, я вже казав, балістичні, вони виробляють, отже, треба, ну давайте візьмемо навіть не 40, 50, навіть більше, ніж по дві ракети на ракету балістичну, більша насиченість систем, і там далі для NASAMS, для Айрісу і так далі, в принципі, для того, щоб це збивати. Ну і повертаючись до саміту НАТО, можна сказати, що це хороше рішення для нас, тому що я хочу нагадати, ще раніше посли при НАТО не могли досягти згоди щодо того, щоб Україні виділити ось таку допомогу і зафіксувати, що найважливіше, цей рівень підтримки на ось цій цифрі, ту суму саме не менше 40 мільярдів. Тому, безумовно, це важливо. Цікаве інтерв'ю дав для Japan Times президент Фінляндії Олександр Стубб, який є великим другом України, підтримує, допомагає. Фінляндія дуже багато зробила і робить для підтримки України і для постачання зброї, і гуманітарної, і фінансової допомоги. І він дав інтерв'ю японському виданню Japan Times і каже про те, що Росія зараз настільки залежна від Китаю, що один телефонний дзвінок президента Сі Цзіньпіня вирішив би цей конфлікт. І на його переконання потрібно було лише, щоб китайська сторона виявила бажання зробити реальні кроки для припинення війни. І якби Сі сказав час почати мирні переговори, Росія була б змушена це зробити, у них не було б іншого вибору. Ну і коментарі Стубба відображають все більше розчарування серед партнерів України підтримкою Китаєм воєнних зусиль Росії. Ну що ж, знаєте, я неодноразово говорив, що коли настане той момент, коли Китай почне розуміти, що вони помиляються з підтримкою Росії. Ви бачите, що то там, то там з'являється інтерв'ю, і Китаю постійно натякають західні політики, що слухайте, отямтеся, одумайтеся, займіть правильну сторону, не підтримуйте Росію, ну домовтеся вже ви про ту силу Сибірі-2, зафіксуйте вже ту угоду про газ для Китаю по внутрішньоросійським цінам, щоб вже обібрати, знаєте, як до нитки Росію в цьому плані, і все, в принципі. Ні, тут продовжується. Подивимося за результатами ШОС. Зараз мало ще заяв лунає, але що говорив Сі Цзіньпін з цього приводу, тому що десь останнім часом не чути позиції Китаю щодо України, щодо взагалі вояжів Путіна в Північну Корею, В'єтнам і так далі. Цікаво було почути. Але я дотримуюсь тієї точки зору, що Китай на якомусь етапі може зрозуміти, що зробив помилку, підтримуючи Росію, оскільки все ж таки технологія, залежність від Заходу, це все є, і від цього не дінешся. Ну і все ж таки ось оці, скажімо, все більші меседжі, вони лунають, щоби Китай це зробив. Подивимося. Ну і знову ж таки, Дональд Трамп говорить про те, що є пропозиція. Ви знаєте, що Трамп пропонує, вже багато хто говорив, уже начебто є якісь перемовники, є ті, хто говорить, від імені Трампа шукає діалогу з Росією. І крім того, що вони пропонували більше дати зброї Україні і, відповідно, таким чином тиснути на Росію, зараз з'являються дані про те, що Трамп, ймовірно, не буде допомагати Україні повернутися до міжнародно визнаних кордонів, от, і буде намагатися відмовитися від розширення НАТО заради умови Путіна і так далі. Ось ці з'являються, це два експерти з національної безпеки з посиланням фактично на, посилається на них політику і так далі, говорить. Ну і сам Трамп публічно поки що не оприлюднював своїх планів щодо України, але заявляв, що хоче домогтися швидкого припинення війни у разі своєї перемоги. Ну, зрозуміло, що ця ситуація, яка є, ну, скажімо так, вона не нова. І давайте скажемо відверто, що є ті, хто буде намагатися схиляти Україну до миру ціною відмови від НАТО і територіальних поступок, що неприйнятно. От давайте подивимось чому. Що значить відмовитися від НАТО або відмовитися, так тоді які гарантії безпеки Україні? Нейтралітет? Нейтралітет може бути для Австрії, для Швейцарії, які знаходяться серед країн НАТО, які не загрожують суверенітету Австрії. До речі, там теж ідуть дискусії щодо, можливо, перегляду відносин із НАТО. Фінляндія зробила, Швеція це зробила, відмовляється від нейтрального статусу. А чому вони відмовились? Внаслідок російської агресії. То чому нас примушують до цього? Як ми будемо гарантувати скоротити Збройні сили? Прийняти нейтральний статус, щоб знову ж таки через 3, 4, 5 років напав Путін? Так давайте говоріть щось, що нам гарантується. І це принциповий момент, який має йти. Якщо не НАТО, то що? Головний союзник поза НАТО? Накачати на зброю, як пропонували деякі республіканці, давайте, я думаю, ніхто не буде проти. Але це потрібно робити. І ці кроки мають бути, власне кажучи. Тому я думаю, що все ж таки Ось це те, про що потрібно говорити. І наступне. А чому, знову ж таки, мова йде про те, що йдуть консультації з Росією і, можливо, якийсь там діалог може вести Трамп тощо, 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 тощо. Але при цьому, знаєте, от зараз я спеціально дивлюсь, жодної інформації про те, що іде якийсь діалог з Україною. І це насправді погано, тому що, ну що це? Що це тоді за дії? Це неправильно. Тому президент України Володимир Зеленський закликав Дональда Трампа публічно поділитися мирним планом і дав йому на це 24 години. За словами Зеленського, він потенційно готовий зустрітися з Трампом і його командою, щоб вислухати пропозиції. Ми хочемо зрозуміти, чи будемо мати в листопаді потужну підтримку США, чи будемо зовсім одні. Абсолютно правильно. І знову ж таки, тут ситуація абсолютно зрозуміла. Тому, власне кажучи, ситуація така. Ну і я думаю, що абсолютно чітко треба дати зрозуміти і нашим партнерам-республіканцям, що так, презентуйте, скажіть, що ви хочете, і не ведіть таємно якісь кулуарні домовленості з Росією без України. Ну, поки демократи вирішують, тому що, знову ж таки, Джо Байден, за повідомленням New York Times, буде остаточно ухвалювати рішення, про це пишуть CNN. Треба взяти тут паузу, 21 липня все стане вже відомо. Не виключено, що Байден продовжить свою участь в кампанії, я схиляюсь до цього. Ну, а пояснити позицію, зокрема, і аудиторії Дональда Трампа, я думаю, буде можливість у Володимира Зеленського, оскільки Такер Карлсон написав про те, що український президент готовий буде дати інтерв'ю. Подивимось, почекаємо офіційних коментарів, а це було би дійсно непогано. Дякую, бережіть себе і слава Україні!